Сьогодні, двадцять шостого квітня, в Южноукраїнську відзначили тридцять сьому річницю Чорнобильської катастрофи. Біля пам'ятного знака «Чорнобильська мадонна», що на меморіалі, зібралися ліквідатори аварії, представники трудового колективу Південноукраїнської АЕС, атомники-пенсіонери. Найбільша техногенна аварія стала трагедією цілих поколінь і найсуворішим уроком для всього людства. Для Южноукраїнська, як і для інших міст-супутників АЕС, ця дата завжди мала особливий сенс. Вже двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на допомогу колегам в усуненні наслідків катастрофи з Південноукраїнської атомної станції виїхали перші автобуси з ліквідаторами. Це були працівники відділів охорони праці та техніки безпеки, робочого забезпечення, представники гідроспецбуду, водії автотранспортного господарства та багато інших.
В Чорнобилі був відряджені. З кожного цеха посилали людей, в тому числі з цеха Т П К. О. Була постанова восстановити е, мережі третього блоку, вода, каналізація, теплопостачання. От. Три місяці працював там.
Для атомників річниця Чорнобильської катастрофи – це не просто пам'ять і скорбота про загиблих ліквідаторів, які своїм героїчним подвигом приборкували небезпечну стихію. Це нагадування про те, що надзвичайно важливо стояти на сторожі ядерної безпеки.
А зараз, в зв'язку з окупацією Запорізької АЕС, це дуже небезпечно, бо це сама е, велика атомна електростанція в Європі. І, значить, якщо щось відбудеться там, мало не покажеться нікому, навіть і тій Росії, і навіть до Європи.
Дуже тяжела була катастрофа. І я так думаю, що треба задуматися над цим і не робити такі більше чудеса, як роблять, ну, наші окупанти. Це великий урок для людства.
Світлу пам'ять про загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до підніжжя пам'ятного знака. Їхній подвиг дзвонами Чорнобиля завжди лунатиме в серцях енергетиків.